Основу для маскувальної сітки закуповують у Харкові. Тканину приносять тернополяни, а от плести її рук не вистачає. Тому усіх небайдужих запрошують долучитися до доброї справи. Наші захисники зараз, як ніколи, потребують засобів для маскування.
Накривати треба все – і техніку, і вогневі позиції, і бліндажі, і місця зосередження боєкомплекту, і так далі, і так далі. Сіток треба безмір, особливо зараз. Закінчилося літо і зелені сітки, приходить осінь. Треба плести жовті, коричневі, бурі, кольору хакі і так далі. Тобто осіння кольористика, через то ми зараз все, власне, міняємо з прицілом на осінь, далі будемо плести білі, але знову ж таки треба тканину і треба людей.
Сітки плетуть у корпусі історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету з понеділка до п'ятниці з дев'ятої до вісімнадцятої години. Сюди ж можна одразу приносити тканину. Це можуть бути старі простирадла, підковдри з малюнком чи без, неважливо.
Якщо у вас, шановні тернополяни, є час і бажання, то це можна раз у місяць прийти на декілька годин, і ваша праця вже залишиться. Плюс до того, це шалена економія коштів для армії. Звичайно, сітки можна купляти, але, наскільки я знаю, в Україні сітки продають по сто двадцять гривень квадратний метр. Рахуйте, наша сітка має порядка тридцять п'ять квадратних метрів, скільки вона би коштувала, якщо б її хтось купляв.
Тканину Володимир Кіцак фарбує сам. Для цього має усе необхідне – і фарбу, і спеціальну машинку. Для плетіння потрібні лише люди, бо замовлення від бригад, які потребують сіток, уже є.
Е, Побачила в групі оголошення, що не вистачає людей, і в мене є вільний час, вирішила приділити цьому. Я переселенка, військовий, в мене чоловік на сході.
Угу. А звідки ви переселилися сюди?
Тому з Донецької області, з Краматорської.
Як давно?
Півроку вже.
За час повномасштабного вторгнення у стінах історичного факультету сплели вже понад чотириста сіток, які поїхали у найгарячіші точки. Та на цьому тут зупинятись не збираються. Тому якщо ви маєте вільний час і бажання допомогти, ви місцевий чи переселилися до нас із інших регіонів України, приходьте плести маскувальні сітки у корпус історичного факультету Т Н П У, що на вулиці Громницького, один. Досвід, кажуть організатори, не потрібний. Ви опануєте техніку за десять-п'ятнадцять хвилин.